Пані та панове, знову вітаємо вас в нашій прекрасній мовній історії.
Імпрезі.
Chants of Senaar. І ми з вами зараз підемо лякати нашу Марічку, яка грає вперше, битвою з босом. Напевно.
Ми не впевнені, так.
Бо Марічка прочитала оце пророцтво.
Я нагадаю, це пророцтво, ось воно тут десь було знаходилося.
Да, було знаходилося десь там. Цей. А, ось воно.
The Idiot Bard. Idiot.
Ідіотський бард.
Тупий Бард. Він хотів піднятися наверх. Він пішов, він шукав шлях. Тупий Бард знайшов пилу і пішов на захід.
На захід.
Потім він знайшов інструмент і пішов на північ. Він знайшов вогонь, пішов на схід. Він знайшов компас, пішов на південь. Потім він знайшов зброю, пішов на захід, знайшов шлях тупий бард і знайшов монстра тупий бард.
Зброю.
І ось я боюся, що ми знайдемо зараз отут монстра. Але ми заходимо.
Так, я нагадую, що своєї тіні боюся з нас я, а налякана вона.
Я просто не люблю механіки, в яких треба від когось бігти, ховатися. Я взагалі...
Якщо треба когось від цейво, я його поб'ю. Не бійся, я з тобою.
Так, що тут треба робити? Ми зайшли сюди.
Компас все ще не активний.
Ні, він активний, його просто треба виставити. Ось у нас.
Ні, я маю на увазі, ми не можемо їм скористатися в якомусь пазлі і так далі.
В сенсі, ну ми його тримаємо, ми можемо його виставити стосовно півночі, півдня, заходу і сходу.
Ми можемо просто на нього подивитись.
Тобто ми маємо за ним орієнтуватися так, як в реальному житті.
Давай далі.
Ходімо.
Угу. О, пила.
Пила. Ми знайшли пилу. Що там далі, після пили?
На захід.
Нам треба йти на захід.
Де тут захід?
Нам треба виставити по півночі і йти на захід.
Значить, нам в ту сторону. На захід це туди.
Ну, ходімо. Ми знайшли інструмент. Логічно, так? Пам'ятаєш, там йшло після цього інструмент?
Так, на північ нам треба йти. Північ це там. Ні, стоп.
Чекай, ти не виставила компас.
Північ це далі, це прямо.
Угу. Щоб ви розуміли, зараз грає саме Аня. Бо вона...
Бо Марічка боїться.
Ні, я не боюся, але вона тут почесний... О, ми знайшли вогонь. Вона тут почесний компасознавець.
Компасолог.
Компасолог.
Гиня.
Куди? На схід.
На схід.
Вистав його знову.
Так, нам треба сюди. Да ну, крутися! Зараза.
Крутілічка. І нам треба на схід.
North. Туди. Ага, ми знайшли компас.
Ми знайшли компас. Ні, ми не можемо ним скористатися, але вистав його знову по півночі. Так. І що далі? Куди нам далі? Подивися в книжку.
South. На південь. South це там.
Як ми звідси вийдемо?
Ми знайшли зброю.
Там була на цьому місці зброя?
Так. Да ну крутись, як я хочу, а не як ти хочеш.
Куди далі?
Вестхіленд.
Далі прямо так.
Пішли, знайдемо монстра.
Оу! А ми таки щось знайшли.
Якусь ачівку отримали.
Що це таке все?
Третейки якісь. Ой-ой.
Не подобається мені. Мені здається, воно за нами слідкує.
Ой! І справді монстр.
О, ні! Побігли! Ну воно зараз тебе схопить.
Ні. Ні, це мультик.
А.
Бачиш, він не може мене схопити. Ага, треба триматися світла.
А там є якийсь важіль.
Угу.
Ага. А оце можемо взяти? Ні, не можемо, добре. Ага, воно не вибігає на світло. Ну, ми таки знайшли монстра, але він не такий. О, ні.
Вже і страшний.
Оу.
Отже ж,
<clears throat> Западло. Нам треба сюди чи сюди? Нам треба куди?
там є перемикач.
Тут просто теж є ще один перемикач.
Я знаю.
Ми можемо пробігти отут до цих дверей, поки він стоїть спиною. Я би пробігла до дверей, так. Він тебе помітив.
А!
Ну так неприємно дихає.
Реально монстр.
Біжи на вихід.
А. А.
А
Ми повернулися.
навіщо? Ні, чекай, навіщо нам закривати це? <clears throat> Ну, значить, треба щось робити з тими важелями.
Важелями, так.
Мабуть, треба відкрити оці двері.
Угу.
Але спочатку, мені здається, треба все-таки натиснути на цей важіль, бо, мені здається, він відкриє світло. Можливо. Бо інакше ми до цього важеля так, ну, до правого важеля так не доберемося.
Реально монстр.
Але прикольно, що він так реагує на світло, правда?
Угу.
Може, ще тут можна сховатися за цим.
Зараз він дивиться.
Ну так, я розумію. Біжи.
Ні. Це була погана ідея.
Треба було раніше бігти, тому що коли він йшов спиною. Можна спробувати? Давай вже йди. Звідси.
Ось коли він там стоїть, можна, значить, перемикати. І тут він нас не бачить. А тут він навпаки повертається в ту сторону. Тобто, поки він отут по цій стороні, ми не можемо
Угу.
ховатися за цим камінчиком.
Ні, ховатися то ми можемо, перебігати ні.
Мені здається, зараз можна на важелі натиснути.
Але так, я пройшла вже. Оу!
Угу.
Ага. То треба просто підгадати інший момент. Добре.
Угу. Реально монстр.
Але прикольно, дивися, я залишилася за цим камінчиком. Тобто тут таке автозбереження йде.
Так. Зараз не дивиться, йди.
Не хочу. Хочеш спробувати? Чи мені пробувати далі?
Давай я.
Буде образливо застрягнути тут на півгодини.
Твою ж. І всіх твоїх друзів.
Він зараз буде дивитися сюди.
Так.
Ми не встигаємо так швидко його це.
Так. Добре.
Давай подивимося, як він ходить, і, ну, вивчимо його цикл, так би мовити.
Угу. Спочатку вниз.
Угу. Ось тут достатньо.
Блять!
А навіщо ти встала?
А я не вставала. Я тут просто сиділа. Тут мене він бачить. Бачиш, воно, типу, виступ такий собі.
Угу. Ур-ур.
Він каже ур-ур.
Він дихає в слухавку. Ну, чи ж тварюка. Ой. А ну чекай, а оце можна взяти?
Так.
Ми можемо його відволікти?
Так.
А ну давай спробуємо.
Угу.
Давай на світло, на світло, біжи, біжи. Є. Ха! Так. Після 15 хвилин того, як... Ну добре, не 15, ми 5 хвилин проходили квести з компасом.
І трошки матюкалися.
Так, у мене мишка.
Та
Так. Після того, як ми пройшли 10 хвилин проходили одного монстра. Оу, а що у нас тут?
давай вмикай быстрее.
О, ти диви як.
Фух.
Що тобі не подобається? Як шкода.
Це що за плита?
Не знаю. Ой, ну добре. А.
Ні, треба на плиту.
Ну подивімося, добре.
Якась цікава нова мова.
Тобі не схоже це на цифри? Чекай, будь ласка. Не натискай, будь ласка.
Ага, нова мова.
Нова мова, не натискай, будь ласка.
Пам'ятаєш, ми бачили цих дивних чувачків на рівні...
Пам'ятаю. Ну добре, давай спробуємо потягнути наверх.
Ні, це помилка.
Ні. Воно якось налаштовує, але що саме воно робить?
Ні. А може це цифра?
Ну, добре. Я теж думаю, що це цифри, але що з ними робити, я не знаю. Так, сюди ми не пройдемо поки що. Тоді йдемо сюди.
Або вниз.
Або вниз. Ну, я вже зайшла. Оу!
І це телепортаційна.
Угу. Found we have. Seeking you are.
Seeking you are, found they have.
Типу, ми знайшли, ви шукаєте.
Ви шукали, може.
Ви шукали, ми знайшли.
А, то давай передвинемо вагонетки, там щось є.
Так, я так і хочу. <clears throat>
Ага.
Нова мова.
А може це...
Я теж так думаю. Я теж думаю, що це переклад цих фраз.
І якщо...
Що зна що?
Оце займенник.
Звідки ти знаєш, яка структура в цієї мови?
Тому що тут і тут, типу, we have.
А тут you. Тут різні.
А може це плюраль? Це щось, що є і там, і там, в обох фразах.
Може так, може це множина. Але мені здається, що це точно не займенник. Оце може бути дієслово. Оце в кінці.
Оце схоже на... Стривай, оце схоже на займенника. Тому що you and we. А вони і вони...
Оце теж схоже на займенник. Ну, перші іерогліфи теж.
Ці просто дуже схожі за структурою написання. Оці на півмісяці.
Вони можуть бути через те, що вони схожі за структурою, вони можуть бути дієсловами. Згадай, у нас в кожній новій мові всі частини мови виділяються певною своєю фішечкою. Ми не знаємо, що це таке.
Мені просто здається, що ці палкоподібні штуки... Давай спробуємо.
Ну, давай, добре, оце може бути plural, я згодна.
Це на що? Seek, want, find.
Я вважаю, що це ти і ви. Що ці напівкружочки – це займенники.
Я думаю, що це не займенники. Ну, займенники зазвичай вони не пишуться такими великими розчерками.
Давай змінимо порядок. Тепер оцих порядок.
Так, так я роблю.
А тут тепер останній варіант. Добре, ти була права.
Ну, просто зазвичай саме для неслужбових частин мови, коли ми пишемо, люди стараються найбільше їх написати. Ну, займенники не настільки <laughs> важлива частина мови. You seek, we found. Ви шукали, ми знайшли. Добре.
Давай активуємо телепортаційну.
Давай.
Я сподіваюся, що монстра ми замкнули назавжди. І він не вилізе знов.
Не знаю.
Мені здається, що нам ще додатково варто буде знайти між телепортаціями оці, ну, співрозмовні, ну, коли вони пишуть
Можливо, подивимося. Там у одного з них вже є співрозмовник, і там треба.
не одного, у двох даже.
Чи навіть у двох. І там. А, і ще тут можна було пройти внизу. Оу. І там треба було, ну, типу, буквально служити перекладачем. Просто ми.
Ні, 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 повертайся, це назад до монстра. Нам туди.
Добре. Тоді сюди спробуємо.
А ми не звідси прийшли?
А, так, ми звідси прийшли.
Ні, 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 ні.
Тоді не підемо сюди. Така.
Тоді нам доведеться розв'язати...
Так.
Стривай. А що, якщо логіка в кількості рисок? Якщо це 1, це 2, це 3. Бачиш, що це, ну, типу, воно як завершене. Це 4, а це 5. Давай спробуємо. Раз. Ага, це раз, це 1.
Один.
2.
Ні.
Окей.
Один, два.
Три.
Три. Ні. Чекай, прибери руку. Один, два,
Три.
три, чотири, п'ять.
Ми увімкнули ліфт.
Один,
Ні. Ні, оце було два. Так.
два, це було три, чотири, п'ять.
Ні. Не це було, здається, три. Стривай, ми увімкнули потім оцей.
Я не пам'ятаю.
Оцей.
Не тикай, будь ласка, в екран.
З трикутником.
Будь ласка. Я не бачу екран.
А.
Так. Угу. Так, це система числення. Так, у нас тут вперше, до речі, з'явилися числа, помітила?
Угу.
Ми можемо піднятися наверх.
Воу. Стімпанк.
І ми тут нарешті можемо з кимось повзаємодіяти, чи як? О! <clears throat> Якісь формули. Так одразу всього багато.
Так, оце у нас. А, ми не можемо, дивись, ми не можемо опускатися на ліфті, бо там монстр, можливо.
Можливо. Оце взагалі схоже на воїнів, дивись.
Угу. А оце схоже на вниз.
Угу.
Оцей.
Це взагалі схоже на план. Перший рівень, другий рівень, поверх.
Угу.
І вони тут щось досліджують.
Угу.
<clears throat> Ну, добре. Поки що нічого не зрозуміло. Ні, я хочу з вами поговорити. О, ні.
Поверни.
О, дивися, це реально план. Дивись, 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 дивись.
Угу.
Добре.
<laughs> Дуже, дуже явно.
Красномовно, так, красномовно. Спочатку поговоримо з цими людьми. Думаєш, вони дружні?
Нам дадуть люлі? Схоже на те.
Так, оце у нас greetings, типу, привіт.
А навіщо ми підписуємо це англійською мовою, якщо воно не впливає?
Якщо йому все одно.
Бо воно все одно потім розгадує англійською. Me greetings.
Може, оце greetings, оце me greetings you. Me, вчений me greetings you.
Не знаю, мені здається, що перше greetings. <clears throat> Ми піднімаємося на другий рівень. О, тут ще є люди, з якими. О!
Ви знаходитесь тут. Це, скоріш за все, ці зірочки на плані, значить.
Угу.
Да, буквально.
Другий поверх, так.
Значить, оце може бути якимсь підземеллям. Ну, бо цей, а оце, мені здається,
Вниз, так.
або не вниз, або ні, не можна.
Ну, давай. Так, воно схоже на стрілочку вниз, давай напишемо down. У нас там нічого нового. Так, з цими чувачками я повзаємодіяти не можу.
А ось з тим збоку, з того.
А я не знаю, зараз подивимося.
Давай до нього докопаємося.
О, дозвольте, будь ласка, з вами поговорити. Me find, me seek want. Що це? Що ти від мене хочеш? Що ти хочеш від мене і навіщо? А ми можемо сюди піднятися?
Можемо і вниз можемо. Як все на плані. Ми маємо дослідити цей план і зрозуміти, куди ми ходимо.
Угу.
О, дядька якийсь.
Ні, з цим я не можу. Я бачу, я бачу. Це якась лабораторія? Так, чекай. Давай дослідимо цю кімнату. А.
Воно буде на запис впливати.
Дивися, це те, що було підземелля.
Угу.
Що в нас тут?
Це ваги.
Ге. Ясно. І вони нам показують, скільки що важить.